Усім привіт! Сьогодні ми зробимо оригамі восьминога. Ось такий виходить красивий восьминіг, у нього 8 ніг із щупальцями. Ось такий вигляд восьминіг має з іншої сторони. Робити таке оригамі зовсім не складно. Давайте ми цього красивого паперового восьминога будемо робити разом. Для оригамі нам знадобиться один листок розміром 15 на 15 см, а також ножниці та фломастери. Беремо листок і складаємо його набік двічі. Перевертаємо назад. Тепер в іншу сторону складаємо листок вдвічі. Верхню бокову сторону загинаємо вниз по центральній лінії. Перевертаємо на іншу сторону. І знову загинаємо листок вниз по центральній лінії. Беремо в руки, підіймаємо, перевертаємо, розкриваємо середину листка і верхній кут опускаємо до нижнього кута. Наводимо листок. Знизу, де у нас підіймається верхній листок, загинаємо бокові сторони до центральної лінії з обох сторін. Біля початку верхніх листків перевертаємо верхній кут вниз. Наводимо, перевертаємо назад, перевертаємо на іншу сторону. Вирівнюємо лінію і знову бокові сторони загинаємо до центральної лінії з обох сторін.
Біля початку верхніх листків перевертаємо верхній кут вниз. Наводимо і перевертаємо назад. Розкриваємо листки і по лінії підіймаємо верхній листок вгору. Зверху листок вирівнюємо і бокову сторону загинаємо вниз по центральній лінії. Загинаємо бокову сторону всередину по центральній лінії. Наводимо. Перевертаємо на іншу сторону. Розкриваємо бокові сторони по лінії. Підіймаємо листок вгору, вирівнюємо і бокову сторону загинаємо всередину до центральної лінії. З іншої сторони робимо те саме. Опускаємо і наводимо. Опускаємо листок вниз, перевертаємо на іншу сторону, опускаємо листок вниз. Ось ці листки загинаємо вгору ось до цього кута. Наводимо і перевертаємо назад. Розвернемо листок, беремо верхній листок, перевертаємо його. Ось у нас є лінія. Тепер по центральній лінії до лінії потрібно листок розрізати. Беремо в руки, беремо ножниці і розрізаємо. Розрізаємо по центральній лінії до лінії. Приймаємо ножниці. Ось так розрізали до лінії. Перевертаємо листок. Перевертаємо на іншу сторону. Перевертаємо верхній листок. І знову до лінії розрізаємо листок.
Приймаємо ножниці. Знову розрізали до лінії. Перевертаємо листок. З кожної сторони беремо по одному верхньому листку. З однієї сторони і з іншої сторони. Складаємо листки разом, перевертаємо, складаємо листки разом. Наводимо. Знову перевертаємо листок і до лінії розрізаємо. Приймаємо ножниці. Ось так розрізали. Перевертаємо назад, перевертаємо на іншу сторону. І останній листок. Перевертаємо і до лінії розрізаємо. Приймаємо ножниці. Ось так ми листок розрізали до лінії. Перевертаємо листок. Розвернемо ось так. Ось цей кут загинаємо до лінії. Наводимо листок. Збоку загинаємо невеликий кут. З іншої сторони збоку загинаємо невеликий кут. Наводимо листок.
Перевертаємо на іншу сторону. Ось у нас є лінія. По цій лінії загинаємо набік листки з однієї сторони і з іншої сторони. Ось так. Перевернемо назад. Беремо верхній листок, перевертаємо його по лінії. Наступний листок беремо. Перевертаємо, але кладемо трішки нижче. Ось так. Наступний листок. Знову перевертаємо і кладемо трішки нижче. І останній листок. Перевертаємо і знову кладемо трішки нижче. І все добре наводимо, щоб листки трималися. Тепер з іншої сторони. Верхній листок перевертаємо. Наводимо. Наступний листок перевертаємо, але кладемо його трішки нижче. Наводимо. Наступний листок беремо, перевертаємо і знову кладемо його трішки нижче. І останній листок перевертаємо і кладемо його іще трішки нижче. І наводимо. Знову ж таки, добре наведемо, щоб хорошо тримались листки. Тепер у нас виходить ось такий восьминіг, і тепер його потрібно розмалювати. Щоб восьминога розмалювати, беремо фломастери і розмальовуємо його так, як ви бачите це в себе на екрані. Малюємо очі, носа, рота, рум'яна і на ногах ось такі щупальці. І тепер восьминіг вже повністю готовий.